Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
Ванро.
І сьогодні у нас це, виходить, друга серія Хай-Тек.
Виживання! Ура! Підтримуйте нас, і буде ще більше контенту по цьому.
По-любому, по-любому. На, до речі, наші плани. Наші плани на нині. Це джетпак, бо треба.
На нині, на сьогодні, на цю серію.
Джетпак. Вирішення проблеми з їдою, бо це просто срака вічної з їдою у нас проблеми.
Я знову голодний, в мене нічого немає.
Дальше, ну, чуть-чуть збільш, ну як трохи, збільшити механізмів тут додати, якихось таких нормальних. Я не кажу там про прокращення їх, там, там, не знаю, ефективність їх збільшити, це для нас поки що нереально. Дальше, ще що? Ну і ресурси, але ресурси це, це таке, як то, це не в кадр попадається все, бо показувати, як ресурси видобуваємо, ну, це настільки весело, що настільки і не весело.
Ну да. Згідний.
Тому ми приступаємо.
У. Все добре, я йду. <laughs>
Ап, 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 ап.
Та блять.
Дивись, скільки ресурсів, дивись, скільки ресурсів.
Та ну, H P, H P.
Ні, нормально ресурсів добув, що ти хочеш?
Що, це ти багато тут?
А що це мало ресурсів тобі тут в цьому сундуку? Дивись, скільки, блін, якщо...
То мені здається, так і було.
То година мого життя.
Мені так здається. Година?
Да? То я що, мав бур, блін, там, не знаю, на п'ять на п'ять блоків кі копають, <laughs> чи що? Я не хотів просто не серії це все робити, розумієш?
Та ресурси можна добути в не серії.
Ні, та не серії, та, але в одному скучно.
Я понял.
<laughs> Так, дивись, наша саме перша ціль — це джетпак, їда, ресурси і збільшення механізмів. Ну, типа, збільшення просто в масштабі їх.
Мені здається, їда найперше. Я знов голодний.
Ні, ну. На. Що, займаємося їдою, є? Йо? Коротше, так, і давай. Ем... Ням-ням-ням-ням-ням. Садимо перець, щось таке, цибульку, горошок. Ні?
Ну, типа, де це все взяти? У нас насіння нема.
Е, з цим всім нема проблем. До речі, дивись, гуляєш, от кого, дивись, дивись, йдеш, йдеш, і тут ху.
А ні?
І тут таке во є, бачиш?
Що це? О, похоже на огірок, але це не огірок.
Що це? Воно. Воно.
Можна гарбуз посадити.
Це у нас пі... Це вроді
Але за гарбузу що можна?
з гарбузу? Та не знаю, блядь, сметану, напевно.
Угу. Nice.
Так, добре, дивись, ти цим всі займаєш. Тим, що ти зараз всі займаєш. Я роблю ще один дробитель, бо нам по-любому треба. Бо це довго і нудно буде цю херню робити.
Yes. Я, е, гарбуз, яйце, цукор.
У нас курей нема.
Треба курей, бачиш?
З, видиш, з цукром проблем не буде, бо цукрову тростину я вже посадив.
Завести, типа. Тоді е, треба зробити чотири, типа, цей во. чотири на чотири клітку, е, навіть два на два.
І воронки, і сундук.
Воронки та сундук і все. І курей завести пару штук.
Ми про це як і сказали, так зразу і забули. Ну, типу, від нас це, ну, це нормальне явище. А що ти зробив? Це тупо, не роби так. Дай, дай мені землю, дай землю. І дай мені відро із землю. Не треба скільки води тут.
Дай мені землі, де земля? О, тут не треба скільки це. Одного блока стає тако.
А завжди так робилося.
Все, диви, ідеально стало. Правда, я не знаю, що де посаджено, але виростити і розберемося.
Ну.
Блін, може токарний столок зробити і зразу зробити там діамантові бури?
Давай, давай, все.
Де той токарний стіл? А, он знайшов. Дві цих, а то він легко все робить. Дуже легко. Ну, то я його і за зараз. Так, все, я вже його роблю. І все, він вже є. Так, він.
Найс.
Так, далі для нього потрібна та херня, а як та херня сі робить, я, я не пам'ятаю. А нам треба закалений цей.
Так?
З... Та, або сталь, або закалене.
Нічого, серйозно?
Ні, серйозно?
Для діамантового бура?
Та. Нам треба інструмент для обрешітки. Получається, нам треба blast. Blast.
Це треба робити Blast Furnace і... Ти вже знайшов.
Та, я вже знайшов цей Blast Furnace. Тоже легко все робить, досить легко. Дуже легко. А, херня там.
Стоп, оця...
Мідь.
Стоп, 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 стоп. Це значить це Blast Furnace і...
І ще до, і ще до нього там, я не пам'ятаю точно що. А хіба там в пічці не робиться то? Тож закалене залізо? Якась пічка, що була, пам'ятаєш?
Кокосова?
Угу.
Ліпше вже це зробити, це я хоч знаю, як, а я то взагалі не пам'ятаю.
Цю штуку треба вже на двір класти.
Та ні, ні, це тут. Отако. Так, одна частина є. І це, здається, оця ще Electric Heat Generator. Це воно, так, це воно сто процентів.
Олег. Там мікросхема, кондуктор.
Батареї і шість таких залізних корпусів.
Це желізні корпуси, це вже херня. Все, я зробив. Так, далі там ці кат...
Катушок ще десять штук.
Ну. Все, я заклав. Все, робиться.
Що? А, ти вже поставив електрику, окей, молодець.
Так, все, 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 вже все працює, все класно. Опа!
Ай, блін, коротше, треба стиснений воздух, це нам треба ці капсули в компресор просто запхати якраз. Компресор. Де він?
У нас нема компресора ж.
Як? Я ж казав його зробити.
Да ну спів я його зробити, ну як я тобі маю, сі що, техніку клонів зробив?
Ти казав, що ти зробив.
Не зробив я компресор, дай, коли я таке тобі казав?
Зробив. Типа.
Компресор, на. Тоже виконаєш досягнення.
Ура! Давай. Ну, напевно, треба самому крафтити.
Ні, просто тобі треба квести, напевно, ті. Компресор, та що там. Що там треба робити? Е...
Капсулу.
Як ти взагалі капсулу все робить? Просто цікаво, як вона сама, сама, сама по собі робиться. Ага, а, в ній! Ага. Ми переробимо зжатий воздух. Зараз я так думаю, що він раз і получив сам компресор, якщо не помиляюсь, точно.
Стиснене повітря, ти.
Ну, нахера ти забрав? Ну я хотів його взяти, ну.
Та лиши мене!
Зараз буде сталь! дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, давай, дев'яносто дев'ять. Все, я забрав на твій шкал, шакал. Все, ми робимо тепер, як то ся там називається, інструмент для обрешітки. Я надіюсь, що чекає, точно, щоб зараз не промахати. Ага, я все правильно. Все, я правильно йду робити.
Ніхіра я не йду щось правильно робити, то як воно все робить. Металформер, а не шлях тебе трафить. І тиць, пердиць, і в нас є. Це ми кладемо сюди, це закидаємо сюди, це все, і тут чотири. Не поняв. чотири. А, а, а. Добре, сюди закинемо тоді redstone. Ні? А що тоді не так? Електричний кінетичний генератор ще треба.
Це що до вітряка? Я зразу роблю це рафіноване залізо на цей.
Ну що?
О, на вітряк вугільний.
Чекай. Сюди ж треба ще ці покласти.
А мені здається, не тим боком його поставив. Подивись, з того боку ще є.
Ну, вентилятор видуває сюди, ну.
Так? Ага.
А воно сюди хоче щось інакше. А що воно сюди хоче? Моторчики?
Та ти відео дивився, як так?
Моторчики? Серйозно? Сюди моторчики, блін? Я не маю скільки моторчиків. Чотири, три, два, один.
Алмази.
Діамантовий бур! Ми тепер круті.
Ей, хочу тебе іридієвий. Ну роби джетпаки.
Та що треба, в пекло йти? Десь я проїбався, ні?
Чим?
Не знаю.
Ой, боже мій. Дебіл.
У висоту трошки, ні? Та я ліпше піду буду той один.
Може?
Ну ми і заспавнились. <laughs> Ну типі.
Що там весело?
Це вообще я ще в такій сраці не був. Не дергайся, вообще не дергайся, не бігай нікуди, тупо shift зажми і все.
Ой, боже мій.
По-чесному, тут в мене немає слів. Заспавнилось дійсно в повній сраці, але ми лише тільки пішли по... Як та штука ся називає? Як та штука та ся називає? Та штука, яка ся світить, це ну, це тільки я при монтажі можу забути, як воно ся називає, іменно коли починаю записувати. Боже мій, йо, де таблетки від аутизму, блін, треба випити. Ну ви поняли, та штука, що ся світить, ну коротше, я пішов по неї, я її добув, ну і вернувся. А смисл тут показувати я не бачу, бо там нічого інтересного і не було. Все. Так, і ми робимо, виходить, уліпшену мікросхему. Раз, зразу дві. Є. Дальше. Дальше що нам треба? Дальше нам потрібно дві бедбокс. Бедбокс. Получається таких шість. Треба таких во хіру на шість. Я хрені, це дофіга.
Алло.
Блять, ти вічно йдеш сяти і йдеш щось вічно хавати. Що ти там вічно жуєш? Що ти там в туалеті таке смачне знаходиш?
Так як коли? Котлетку знайшов.
В туалеті?
<laughs> На кухні, чо?
Все, я вже майже доробив джетпак. Скинь мені, будь ласка, цей світлокамінь.
Супер.
Два. Ой, чотири, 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 чотири. Один. І другий. І тепер ми круті пацани. Зараз будемо літати. Все, я свій зарядив. Тепер можна сюди подивитися, як цей вітряк виглядає нарешті. Я ж то його не бачив. Я його робив, а я його не видів. Він вже, до речі, наполовину вшатаний. Так, джетпак ми зробили, їду ми зробили, ресурси більш-менш добули, збільшення ресурсів, збільшення механізмів, точніше. Збільшення механізмів. В принципі, майже теж. Я ще думаю, що зробити ем еф е. Ще що би таке зробити? Після того, як я вже зробив той джетпак, ми політили, покішились, все супер, все класно. І нам надоїло хвилин через п'ять. Після цього ми десь ще десь годинку ми подобували ресурси, бо нам треба починати робити якісь механізми, ми їх так якби мали би збільшувати, ні? Ні. Получається, я б хотів зробити зразу ем еф е, зразу на один мільйон енергії, щоб зберігало, точніше чотири мільйони енергії зберігало.
Залізну чи що?
Та, та, така залізна. Але нам, получається, потрібно що?
Мгм.
Нам потрібно до хрена.
Як вона називається? ем еф е?
Ну, нам, получається, треба багато діамантів.
Ну, добре, добре.
Але діамант.
Бляха, тут діамантів нам не стане.
Так.
шістнадцять треба. чотири.
Угу, угу. І плюс нам треба сірки, ще, щоб зробити, бо, бо ми схочемо наносаблю.
Мгм.
А якщо я начекаю наносаблю, що то?
А на саблю що там, яка сірка?
Ні, наносаблі нема проблем.
Якої сірки тут?
Е, Не сірки, то взагалі там до, до чогось другого треба було.
Тут?
Чекай, до чогось там треба було сірки. Я не згадати до чого, але до чогось треба. Я, до речі, навіть ні одного риди я дотепер не знайшла.
Та ми ж там спавнери нам ніякі не попадались.
А де діамант? Ще один.
У мене.
А, блядь. Я думаю, щось там забагало вже, думаю, нема.
<laughs>
Думаю, йопт. Все, а тепер у нас уліпшений ем еф е. Йо, тепер тут, тут, тепер тут, я розумію, буде ці.
Ух ти що, тепер вся енергія туди. <laughs>
Ну да. На що ти його вже береш?
Треба ще одну.
На що ти його береш?
На механізм собі.
Який?
Та роби то, що я тобі сказав, а я зроблю то, що і мені треба далі.
Та мені треба якраз той чіп, верни мені його.
Ну це роби ще, бо треба ще мені і так. Треба виштовхувач рідини, типа.
Ага.
Коротше, можна з просту воду, типа, заповняти оцей перший, типа, наповнювач.
Але, але.
Shift, але воно забирає вісім лаз... е, пилі.
А з тим?
А з дистильовану одну. <laughs>
Блін, то вигідніше за одну.
Ну.
Я так поняв, далі робота за мною, та? Робити ці уліпшення.
А, то зразу два сі робить? О!
Скільки там вітру?
тридцять два п'ятдесят чотири.
Я думаю, просто логічно зразу золоті туди класти труби, ні? На той вітряк. Щоб потім легше було менше замінювати. Просто п'ятсот дванадцять це вже покраще, ніж сто двадцять вісім.
Якщо воно буде подавати п'ятсот дванадцять, то буде добре.
Скільки вітру?
двадцять шість.
Та йома, то я вище, вище, воно.
двадцять два.
О, серйозно?
Ага. Я зробив собі бур уліпшений.
Ну, зроби мені ще зразу.
Блін, шивцями заряджати вже й не можна. Саме звичайно. Але щоб тобі зробити, то що? Мені не стає цих уліпшених цих хірів. Хладогенту. Фу, йо, як це було, бо скільки вугілля на це пішло, на. Дивись.
Давай.
То як колись і збільшую. Клади тут. Зараз я лечу. Коротше, клади, хрена, клади, все, тут чим далі, тим гірше.
Скільки?
Тут, отут, вот, тут я зараз дев'ятнадцять, тут якраз нормально. Є, він крутиться.
О.
А скільки він віддає?
двісті з чимось там дає, чуєш?
За те, що він просто тако дурною крутиться. А цей дає п'ятдесят, і вона ще два відсотки. Казав, може сюди залізний покласти. Воно залізо.
Залізний.
Але воно залізо навіть. Що?
Залізо тратити аж так, це вже ліпше вугілля назбирати реально.
Ну, в принципі, ми і так на цю серію досить непогано зробили. Получається, механізм збільшилось. Джетпаки є. Так, джетпаки є.
Джетпаки є.
Їда точно буде, вже тут вже засадив він пшениці, вже трохи забрав того всієї культури. І плюс напишіть в коментарі, що за проблема? Тут вічно вітер міняється, як це вирішити? Це хрен пойми.
Ну, дійсно, може хтось знає.
О, тут вісімнадцять, наприклад, стало вже на пару блоків вище, тут вже зразу вісімнадцять. Може його таке реально на максимальну, на максимальну висоту треба влупити?
Я чесно, я не знаю. Е, ну, в принципі, що? Вітряк, є проводка нова.
В принципі, є, лише, правда, досі трошки промахалися у проводку, можна було б залізну. І виходить, до речі, ми всі цілі, всі, всі цілі зробили.
Yes, yes.
Я це рідко кажу, але поставте лайк і напишіть коментар.
І перекиньте це відео своєму другу або подрузі.
Що ти робиш? Ми прощаємося, ти вже в сундуках, блін.
<laughs>
Тому що, з вами був я, LASTEQ, і...
Ван Ро.
Так що до нових зустрічей, всім bye-bye.
Bye-bye.